Субота, 16 листопада. На центральній площі Чернігова зібрались люди. Це рідні та друзі безвісти зниклих та полонених бійців 32-ї окремої механізованої бригади. Марія Дерев'янко прийшла разом з 10-річним внуком Дмитром.
Його тато, мій зять, у 23-му, в лютому 23-го пішов до лав ЗСУ служити. І вже влітку він зник безвісти під Куп'янський напрямок. Він вдівець, донька моя під обстрілами загинула, тому займаємось пошуками, підтримкою ми з внучком.
Спочатку знайшли фото та відео підтвердження, що зять Марії Роман Терентьєв перебуває у полоні. А в січні цього року отримали офіційного листа, розповідає жінка.
Дали письмове підтвердження, що він військовополонений. Тобто ми знаємо, що він живий. Найтяжче очікування. Очікування, тому що очікування воно вбиває насправді. Ти не знаєш, як там він, що він там. Доньки вже не повернеш, доньки немає. Але ж хочу, щоб у внука хоча б тато був.
Рідний брат Тетяни Вілкової Максим зник безвісти на початку 2024 року на Куп'янському напрямку. За її словами, це не перша така акція у Чернігові.
Збираємось четвертий, мабуть, раз, щоб нас почули, побачили і допомогли. Багато людей безвісті зниклих, але є й полонені, про яких вже знають. Зараз ситуація, що ніхто нічого не хоче робити, крім рідних.
Наталія Сенченко прийшла на акцію разом з дочкою Софією.
Моїй дочці майже 7 років. Вона дуже чекає свого тата, дуже хвилюється, дуже сумує за ним. І сьогодні вона прийшла разом зі мною на площу Чернігова для того, щоб підтримати, для того, щоб знайти, для того, щоб нас почули.
Її чоловік Ігор Сенченко зник безвісти на торецькому напрямку влітку цього року, розповідає жінка.
Я з ним спілкувалася перед самим виходом на бойове завдання. Це було ввечері, і вже через декілька годин він в той самий вечір вважається безвісти зниклим. Командування не дає точної відповіді, лише офіційний статус безвісти зниклий. Ми зверталися до всіх уже офіційних організацій та установ, які займаються саме питанням безвісти зниклих, але ніякої офіційної відповіді, ніякого точного місця знаходження щодо мого чоловіка.
На підтримку Ігоря Сенченка прийшла й подруга сім'ї.
Ми дружимо із 2011 року, дуже близькі, тому теж дуже переживаємо і хочемо дізнатися, де він і що з ним.
Ми зв'язалися із заступником командира 32-ї бригади. Іван Дубей точної кількості безвісти зниклих та полонених не називає. Каже, це конфіденційна інформація.
Ті, які потрапили в полон, ми можемо як командування частини тільки бачити це відео, яке виставляє друга сторона. Ось є цілий алгоритм, і рідні можуть дзвонити на військову частину. У нас працює гаряча лінія. Командування військової частини відпрацьовує ряд документів, проводиться службове розслідування по кожному випадку. Ми прямого зв'язку з тою стороною не маємо. Частина направляє запити на координаційний штаб, так же сам на НІБ і на Червоний Хрест. Нас також вони повідомляють.
Аня Крилова, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.